У цій матриці глобально від нас потребується всього лише одне – пригадати, ким ми є. Тому що ми від самого народження вже є душею, вже є духовним створінням з певним досвідом, відчуттями, пам'яттю, яку ми маємо проявити через ось цей аватар, через оцю матрицю за нових, безумовно, умов. І все життя різні зустрічі, різні люди, ситуації наче намагаються розкрити то, що завжди було всередині. Наприклад, жінка постійно змінює місця роботи, і усюди їй зустрічаються максимально тиранічні, авторитарні начальники, які її принижують, ображають, не цінують. І кожного разу вона звільняється, йде на нову роботу, і все йде по колу. Аж доки за 10 років її терпінню не уривається кінець. І нарешті вона посилає всіх, всіх начальників, всі контракти робочі, які в неї є, і просто йде у відпустку, вообще в нікуди, розуміючи, що це все, вона дійшла дна. Так більше продовжуватися не може. І логічно це виглядає так, що людина поставила хрест на своїй кар'єрі, на своєму житті. Але насправді ось це і є точкою, коли людина нарешті відкидає зайве, то, що ніколи не було частиною неї самої, і повертається до себе в тишу, в самотність, для того, щоб зрозуміти, чому в мене в житті все відбувається саме так.